Вітаю, дев'ятикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему «Теорема синусів». Приготуйтеся до уроку і починаємо. Під час доведення низки теореми розв'язування багатьох задач застосовують таку лему. Хорда кола дорівнює добутку діаметра та синуса будь-якого вписаного кута, який спирається на цю хорду. Проведемо хорду М Н, це хорда кола із центром у точці О. Також проведемо діаметр М П. Тоді кут М Н П буде дорівнювати дев'яносто градусів, як вписаний кут, що спирається на діаметр. Нехай величина вписаного кута М П Н дорівнює альфа. Тоді з прямокутного трикутника М П Н отримаємо М Н буде дорівнювати М П помножене на синус альфа. Усі вписані кути, які спираються на хорду М Н, дорівнюють або альфа, або сто вісімдесят градусів мінус альфа. Отже, їхні синуси рівні. Тому отримана рівність справедлива для всіх вписаних кутів, які спираються на хорду М Н. Тобто ми довели цю лему. Із другої ознаки рівності трикутників випливає, що сторона та два прилеглих до неї кути однозначно визначають трикутник. Отже, за вказаними елементами можемо знайти дві інші сторони трикутника. Як це зробити, підказує ця теорема, теорема синусів. Сторони трикутника пропорційні синусам протилежних кутів. Давайте доведемо цю теорему. Нехай радіус описаного кола трикутника А Б С дорівнює R. Тоді за цією лемою сторона А буде дорівнювати два радіуси помножені на синус кута А. Сторона Б буде дорівнювати два радіуси помножені на синус кута Б, а сторона С буде дорівнювати два радіуси помножені на синус кута С. Якщо ми з кожного рівняння виразимо, наприклад, два ер. два ер в цьому рівнянні буде дорівнювати А поділене на синус кута А, в цьому Б поділене на синус кута Б, а в цьому С поділене на синус кута С. І вони ж всі будуть рівні, тому що ліві частини їх рівні два ер, і праві частини так само будуть рівні. Звідси ми отримаємо те, що сторони трикутника пропорційні до синусів протилежних кутів та дорівнюють двом радіусам, або ми знаємо, два радіуси – це один діаметр. Наслідком теореми синусів є те, що радіус кола, вписаного навколо трикутника, можна обчислити за цією формулою. Ми можемо взяти будь-яке відношення і підставити сюди.
Тобто тут у нас буде довжина сторони трикутника будь-якої сторони, а тут величина протилежного цій стороні кута, помножене на два, тому що ми цю двійку сюди поставили. Цей наслідок теореми синусів в деяких джерелах також називають узагальненою теоремою синусів. А з цієї формули ми можемо знайти діаметр кола, описаного навколо трикутника, дорівнює відношенню сторони трикутника до синуса протилежного кута. Знову ж можемо взяти будь-яку сторону і протилежний їй кут. Скориставшись теоремою синусів, можна довести відоме з курсу геометрії сьомого класу твердження. У трикутнику проти більшої сторони лежить більший кут, проти більшого кута лежить більша сторона. Можете довести це твердження самостійно. Все це основні формули, які нам потрібно запам'ятати для розв'язування завдань, але перед тим, як ми до них перейдемо, буду вдячна за підтримку мого каналу за посиланням під відео. За допомогою теореми синусів можна розв'язувати трикутники. Наприклад, за двома даними кутами трикутника і стороною, що лежить проти одного з них, можна знайти сторону, що лежить проти другого кута. Задача один. Дано трикутник А Б С, Б С дорівнює сім коренів з двох, кут А дорівнює сорок п'ять градусів, кут Б шістдесят градусів, треба знайти сторону А С. За теоремою синусів складаємо ось таку пропорцію. Підставляємо в цю пропорцію те, що нам вже відомо за умовою задачі, ми можемо знайти А С. Пам'ятаєте, як ми знаходимо хрест-нахрест, добуток поділений на синус сорока п'яти. Синус сорока п'яти у нас буде корінь з двох на два, синус шістдесяти корінь із трьох на два, а тут у нас сім коренів з двох. Підставляємо і отримуємо сім коренів з трьох. Така довжина сторони А С. Також за двома сторонами трикутника і кутом, що лежить проти однієї з них, можна знайти кут, що лежить проти другої сторони. Задача два. У трикутнику А Б С, А Б дорівнює один сантиметр, Б С корінь з двох сантиметрів, знайти кут А, якщо кут С дорівнює сорок п'ять градусів, а також кут С дорівнює тридцять градусів. Просто нам потрібно розв'язати дві задачі. Позначимо сторону А Б як С, а Б С як А. За теоремою синусів маємо таку пропорцію. Давайте замість С підставимо спочатку сорок п'ять градусів і замість С і А, те, що нам відомо, можемо за цією пропорцією знайти синус кута А. Це у нас добуток поділений на один І все це буде дорівнювати одиниці. Дивимось за таблицею, дорівнює дев'яносто градусів, отже кут А буде дорівнювати дев'яносто градусів. Аналогічно в цю ж пропорцію підставляємо тепер синус кута тридцяти градусів. Чому він у нас дорівнює? Дивимося за табличку, він дорівнює одна друга, отже синус кута А буде дорівнювати корінь з двох на два. Маємо, кут А може дорівнювати або сорок п'ять градусів, або сто тридцять п'ять градусів. Зауважимо, що в обох випадках кут А і кут С будуть менше ста вісімдесяти градусів, тому задача має два розв'язки. Переходимо до наступної задачі. Задачі, у яких треба знайти радіус кола, описаного навколо трикутника, часто можна розв'язати за допомогою наслідку теореми синусів, або ми вже знаємо, що її іноді називають узагальненою теоремою синусів. Задача три. Знайти радіус кола, описаного навколо трикутника зі сторонами п'ять сантиметрів, корінь з семи сантиметрів і два корені з трьох сантиметрів. Нехай це буде сторона А, це Б, а це С. Знайдемо косинус кута Б. За теоремою косинусів він буде дорівнювати цьому відношенню. Згадуємо теорему косинусів з попереднього уроку. Підставляємо замість сторін їх значення. Ми отримаємо ірраціональність знаменнику, якої нам потрібно позбутися, тому помножимо все на корінь з трьох і чисельник і знаменник. А косинус корінь із трьох на два – це тридцять градусів. Кут Б у нас буде дорівнювати тридцять градусів. За узагальненою теоремою синусів або за наслідком ми можемо знайти тепер радіус кола. Знаходимо, і він буде дорівнювати корінь із семи. Все, ми задачу розв'язали. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. Ті формули, що ми сьогодні вивчили, намагайтеся запам'ятати і використовувати. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу. До побачення!